Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про виступ міністра фінансів Польщі Магдалени Жечковської, так як вона була в Вашингтоні, і звісно, що там вона також говорила і про допомогу Україні. Тож дивіться це відео до кінця, в коментарі пишіть, звідки ви його дивитесь, і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, як я вже сказав, міністр фінансів Польщі доповідала у Вашингтоні, і однією з тем було те, скільки на сьогоднішній день Польща вже перерахувала коштів на допомогу Україні. Сюди включена допомога біженцям, допомога гуманітарна, яка збиралась і збирається по цей день, допомога воєнна, яка також, якщо дивитись на Польщу, то Польща є одна з тих країн, яка видає найбільше допомоги для України. Маємо пряму мову, що загальний обсяг витрат на Україну становить до 2% нашого ВВП, тобто близько 50 мільярдів злотих, тому це дійсно важлива стаття в нашому бюджеті, сказала Жечковська. І ще одна дуже така, ну якби, дуже важлива частина її промови стосувалася того, що Україна зараз бореться не лише за свою безпеку, за своє майбутнє і за свої цінності, а Україна також бореться і за майбутнє всієї Польщі. Це вже не перший раз, коли лунають такі заяви від польських можновладців, від людей, які мають найвищі посади в Польщі. І от коли Жечковська прибула до Вашингтона, вона також не забула про це нагадати. Також глава Мінфіну зазначила, що ця сума 50 мільярдів злотих на 10 мільярдів перевищує річний бюджет програми 500+, яку, звісно, також українські біженці, які зараз знаходяться в Польщі, також її отримують. Також Жечковська розповіла, що хоча Польща й не отримала частини заявлених грошей на допомогу Україні від Європейського Союзу, країна все ж таки намагається робити для підтримки свого сусіда все можливе. І повторилося, що Україна бореться за наше майбутнє, за наші цінності і за нашу свободу. Також вона не могла оминути і українських біженців. Жечковська наголосила на тому, що частина витрачених коштів постійно повертається до польського бюджету, так як більша частина українських біженців, на яких частково і витрачається також допомога, легко знаходять собі роботу в Польщі, платять податки і повертають в бюджет у вигляді податків все, що Польща там витрачала, скажімо так. І, звісно ж, вона не оминула того факту, що за кожен куплений товар, за кожну отриману послугу в Польщі, за яку українці платять також офіційно, вони також сплачують відповідно податки. І саме тому Ну, саме тому українські біженці щоденно працюють над тим, щоб повернути той борг Польщі, який вона дає нам у вигляді допомоги. Також Жичковська підсумувала, що, звичайно, ми б хотіли б, щоб люди якомога швидше повернулися в Україну, тому що це означатиме, що війна закінчилась і Україна зможе розвиватися. Як на мене, подібні заяви, тим паче за територією Польщі, тим паче в Вашингтоні, вони є дуже і дуже важливими, тому як Польща постійно на міжнародній арені висловлює і ділом показує свою підтримку Україні та українцям, та Польща саме одна з тих країн, якій якомога швидше хотілося б, щоб війна в Україні завершилась нашою допомогою і українці повернулися до себе в домівки і могли будувати свою країну, а не чужу країну, як це робить дуже багато українців зараз. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, мені буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім за перегляд, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.